Доброго дня, любі друзі! Зараз подивимося, що вам принесе, яку благость коридор затемнень. Сьогодні він відкрився. Я вас благаю, любі друзі, будь ласка, починайте палити свічки. Моліться за всіх, за всі душі, за всю землю. Дивіться на свічки хоча б 5 хвилиночок на день. Я вас дуже прошу, ви допоможете не тільки собі. І так, любі друзі, спочатку ваша сигніфікація, в яких ви зараз енергіях, і тоді дивимося, що вам принесе ваше. <laughs> Ну, у кожного своє буде, да? Це затемнення, коридор затемнень, і зараз місячне затемнення сьогодні, да? Тож у кожного воно буде своє. І так, ваші енергії, будь ласка, ні про кого не думайте. Ваші енергії, для кого цей розклад? Захотілося взяти три карти. Дивіться, ви зараз... У вас закривається якась циклічність, можливо, ви ще цього не зробили, не завершили якусь справу. Чому я так кажу? Тому що попереду два пажа – паж кубків та паж пентаклів. Паж кубків може казати про те, що ви, два пажі, вони кажуть про те, що ви, скоріш за все, шукаєте. Паж – це той, хто шукає інформацію, чомусь навчається. То ви шукаєте ті варіанти, щоб або відкрити якийсь для себе гарний цикл, можливо, по миру. Ви можете хотіти переїхати, наприклад, ви можете хотіти навчатися, почати, ви можете так само, мир – це циклічність, я казала, і це коли я зараз думаю, як мені один цикл закрити і інший одразу відкрити. Да? Наприклад, закінчили одне навчання, одразу кудись йдете, або знову таки, да? Це може бути новий. До речі, ви думаєте, можливо, як вам новий поток грошовий через інтернет отримувати, або нові гроші, знову таки, котрі будуть циклічно до вас приходити. Тож, паж кубків і паж пентаклів в прямій позиції. Ці карти кажуть, по-перше, ви знову таки можете хотіти того оновлення і шукати інформацію, як його зробити. Ви можете зараз зустрічатися з рідними, наприклад, да, або щось святкувати, але, скоріш за все, ви шукаєте оту саму інформацію. Ви можете радитися навіть з дорослими дітьми. Пажи – це можуть бути молоді люди десь до 35 років, ну, приблизно так, від старших класів. Да, тож ви можете спілкуватися з такими людьми. Це можуть бути молоді спеціалісти, наприклад, котрі так само можуть вам щось радити. Ну, паж кубків – це більше, коли я зустрічаюся там з родичами, наприклад, да? Але по пажу кубків ви так само могли зустріти, наприклад, своє перше кохання або почати згадувати ту людину, да, і, можливо, хочете відновити відносини. От, ви могли так само зустріти не так давно друга з дитинства, тобто хтось міг приємний з'явитися в вашому житті. От, ну і паж Пентаклі, я вже сказала, це про те, що я хочу нових грошей. Да? І, звичайно, зараз ви могли їх і отримати з якогось нового істочника.
Не так слово, ну добре. <laughs> Тож, або отримали вже, да, або зараз будете отримувати. І тепер, дивіться, ну, в принципі, да, по миру тут треба, звичайно, щось вам, можливо, закрити. Давайте будемо дивитися. Ваше майбутнє для тих, хто зараз в пошуках нового життя, да, хто хоче, можливо, або переїхати, або почати... Добре, вона перевернулася, от, або почати якесь нове життя, можливо, переїхати в новий будинок, да, або ще щось. І так, ваше майбутнє, будь ласка, покажіть, розкажіть. Ваше майбутнє, найближче майбутнє. <laughs> Ну, любі друзі, ну вас чекає прорив. Дивіться, я покажу і буду розказувати. Вийшли перші ці карти, ця випала взагалі. Це четвірка пентаклів. Ну, вони в мене так випадають, коли я розмовляю, да, я роблю запити, вони показують. Це важливо, це означає, що четвірка пентаклів, що буде? Ви отримаєте якісь гроші. Четвірка – це стабільність, але з іншого боку, це чиїсь гроші. Ви можете отримати спадщину, наприклад, або ви шукаєте, да, того доходу, ну, звідкись брати, по-новому гроші отримувати, да, і ви можете знайти. Це, можливо, якась угода, да, або вам якусь премію, наприклад, дадуть, або там наперед і якесь замовлення, будь-що. Але все ж таки четвірка пентаклів каже, хтось, можливо, захоче як відвоювати у вас ваші гроші. Не дозволяйте. Тут чоловік руками, ногами і зубами вчепився. Все своє залишайте при собі. Тут треба прокачати самоцінність, да, тому що ця карта, в принципі, є таке в неї значення, вона каже, прийми все, що в тебе є, як твоє по праву. Тобто не дозволяйте у себе щось комусь віджимати, навіть родичам. Вони не повинні так себе поводити. Ви повинні ділитися зі свого бажання, зі своєї щирості. Зрозуміло, да? От, тож тут, можливо, якесь отримання грошей. Принаймні, зараз так само карта вам каже, хочеш стабільності, залиш все, що в тебе зараз є, так само при собі. Я сказала про родичів, да, або хтось, можливо, да, тут може, ну, це буде перевірка для вас, чи ви, дивіться, коли ви хочете більшого, Всесвіт перевіряє, тому що іноді люди хочуть більшого, вони отримують, наприклад, велику суму грошей, але вони не встигають, в них нема цього налаштування, що я для себе теж цінність, я отримую гроші і собі я, по-перше, повинна заплатити. Що я хочу? Запитати себе і дозволити собі то задоволення якимось чином, да, котре для мене, ну, хочеться. Але люди роблять по-іншому. Вони отримують гроші, вони усіх задовольняють, а потім вони плачуть на тишку, да, що ну ладно собі іншого разу. І потім прикривається така кормушечка. Чому? Да тому що ви собі не дозволяєте щастя. Нащо вам Всесвіт буде збільшувати ваш поток? Зрозуміло? Обов'язково дозволяйте собі задоволення, тим паче за ті гроші, котрі прийшли до вас. Неважливо, ваші, вони не ваші, подарували вам, вам подарували. По-перше, це ви.
Коли ви так будете поводитись, повірте, ваші родичі, ваші дітки, вони навчаться себе так само пестити та себе поважати, розумієте? А коли ви в жертві, ви передаєте цей негативний сценарій далі по роду. Отак передаються і потім родові ці сценарії, і люди, котрі роздупляються, да, вони потім півжиття з ними борються, щоб далі хоча б не передати, то зараз вже зупиніться. І так далі. Що будуть? У вас будуть пропозиції і романтичні так само. Якщо ви жінка, ви можете зустріти чоловіка легкого такого, легкого, харизматичного, з такою людиною, можливо, навіть ви можете довести відносини навіть до шлюбу, до весілля. Але це буде легка людина, ви тоді будьте готові, що все ж таки вам доведеться приймати якісь важливі рішення, ну і, як кажуть, бути ініціатором, да, серйозних якихось змін і досягнень в вашій родині. Ну, така людина. Він з такою людиною гарно погуляти і так далі. Я не кажу, що всі 100% такі, зрозумійте правильно, да, але здебільшого це такий дамський угодник, да, котрий знає, як догождати, але він не дуже любить там відповідальність і ще щось таке. Якщо ви чоловік, то ви можете зустріти кохання всього вашого життя. Лицар кубків – це про те, що ви можете отримати пропозицію якусь, наприклад, піти в театр, якесь культурне дійство, можливо, якийсь там сходняк митців буде, да, можливо, вас просто в кіно запросять, тож там ви можете, в принципі, познайомитися з такою людиною. Або одразу буде до вас, пролунає романтична пропозиція. І дивіться, що далі. Закохані і шістка жезлів, закохані – це старший аркан. Ви будете робити важливий вибір в вашому житті. Розумієте? І, звичайно, тут про кохання, тут про об'єднання. От, ну в будь-якому, дивіться, можливо, якщо вам зараз не актуальне кохання, то тут тоді вас запросять і ви зможете зустріти людину. Все ж таки до вас може тут хтось під'їжджати з коханням, да? Але так само ви можете зустріти людину, з котрою ви можете об'єднатися задля того, щоб плодотворно працювати, да, і отримувати кожен свою вигоду. Такі відносини, вони можуть будуватися на порозумінні, на повазі і так далі. Вам буде цікаво. Це людина, скажімо так, на одних з вами енергіях, розумієте? І що буде далі? Дивіться. Через об'єднання ви отримаєте просування. Якщо ви кар'єрою займаєтесь, да, буде просування по кар'єрі. Якщо ви для вас актуальне кохання, тоді у вас буде так само тут просування. Але шістка жезлів іноді каже, що так, ти можеш просунутися сам, але в нас тут про об'єднання. Да?
Тож тобі треба з кимось об'єднатися, і тоді ти можеш класно дуже вперед стартанути в будь-якій сфері. Але дивіться, коли такі карти, вони кажуть про об'єднання, це означає, що навіть якщо ваше серденько болить і ви не готові до кохання, тоді вам треба його зцілити через інше гарне об'єднання, да, наприклад, робоче об'єднання задля просування по кар'єрі. От, і тоді ви віруєте в те, що є гарні люди навколо, і поступово ваше серце зцілиться, і ви зможете його відкрити для нових почуттів. З повагою, Софія.